Друзі, я вас всіх вітаю на нашому каналі Моторепліка з нашим офіційним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika.com. І спеціально для каналу Oleg AS ми будемо продовжувати зборку, точніше завершати зборку цього гарного мотоцикла. В минулому я розповів, звідки я починаю, яким чином веду всі ці дроти, яким чином їх закріплюю. Бачите, якщо ви не знаходите оригінальні хомути залізні, то можна купити сталеві хомути і таким чином їх під'єднати. Вони з нержавіючої сталі, дуже такий позитивний момент, тому що дуже велика проблема з пошуком оригінальних хомутів. Колись вони були у нас в продажі. Далі ми вивели два провода, це мінусовий та провод плюсовий для габарита коляски. Поставили його на штекери, але це просто-напросто цей штекер, це імітація довжини дрота. Тому що тут буде стояти запобіжник, так як має бути на заводському мотоциклі. Далі пропустив всі ці дроти, катушка, сигнал. Бачите, тут я закріпив дріт до троса спідометру. І бачите, при вивороті руля цей трос буде прижатий трошки баком, і дроти електропроводки не будуть кашлатись. Довелося, звісно, що тут пластикову стяжку, але її помітно не буде. І тут ще є одна пластикова стяжка в фарі, я думаю, що теж її помітно не буде. Якщо ні, то її зніму. Це більше зроблено для того, щоб електропроводка, дроти були більш в такому стані чудовому, як вони є. Далі, що? Зараз ми налаштуємо трошки світла. О, отак. Далі, що тут хочеться сказати? Бачите ці вушки на фарі? Ось вони. Вони зроблені для того, щоб тримати дроти, які йдуть зліва і справа. Або навпаки, немає різниці. Я таким чином їх і розвів. Обов'язково додав один мінусовий дріт до всіх електроприборів, тобто до всіх ламп. І ще мені залишається доєднати цей дріт звукового сигналу. Зараз це все зроблю. Бачите? Ну, тобто я не вимагав від себе якоїсь там аутентичності, я вимагав більше від себе практичності і довговічності. Тобто і тут я вже використовував не тряпчані провода, тому що вони будуть закриті. Що до замка запалення, він на потайних гвинтиках хромованих. Звісно, що запобіжник ми замінимо, це просто-напросто імітація, мені потрібно проводку перевіряти. На наступне відео я залишу коляску. Звісно, що ми подивимося, яким чином буде йти проводка і де ми її закріпимо на колясці. Лишається поставити жирну таку крапку в електрообладнанні на самому мотоциклі. І тому хочу з вами сьогодні поділитися деякими моментами по зборці акумулятора. Акумулятор це в нас 3МТ12, в оригіналі повинен бути 3МТ14, але корпуса в них абсолютно ідентичні, тому і хомути, і зовнішній вигляд буде саме такий, як нам треба.
Як ви помітили, це старий радянський акумулятор, з якого ми випатрали все, що має він всередині. Потім зачистили внутрішню поверхню корпуса таким чином, щоб можна було поставити два акумулятора. Ми встановили два акумулятора 3 МТ 4, здається. Здається, вони 6-вольтові, 4 амперні. Їх буде тут два, цього буде вдосить для того, щоб живити повністю все електрообладнання мотоцикла. Корпус акумулятора, бачимо, має тріщини, ми його спеціально зачистили, стягнули хомутами і проклеїли епоксидкою. Точніше, спочатку проклеїли епоксидкою, потім стягнули хомутами. Далі ми зараз будемо намагатися відновити всі ці клеми, заповнимо корпус акумулятора клей для автомобілів, він використовується в автомобільній темі, але ми його будемо використовувати замість смоли. Я зараз закріплю камеру і все це зробимо, якщо в нас буде така можливість. Отже, ми акумулятори встановили всередину, піджали тут картонку для того, щоб вони міцно трималися. Далі плюс з'єднуємо з плюсом, виводимо на мінус, з'єднуємо з мінусом, виводимо на мінусову клему. Плюс так само з'єднуємо, виводимо. Далі зверху я хочу помістити картонку. Трошки виріжу пази для дротів. Ну, у нас так стало. А для того, щоб все це загерметизувати, я хочу все це накрити рідними пробками. Тобто візуально тут будуть стирчати бовти з кріпленням, тому що в мене свинцеві клеми вже закінчилися. Вони не всі з першого разу знімаються, вони ламаються дуже гарно. Я тут повкручую болти з нержавійки, виведу різьбу і вже від цього будемо їх фіксувати і виводити з акумулятора. Таким чином ми зможемо закривати кришку і візуально в нас буде повністю оригінальний аутентичний акумулятор. Всередині вже буде новий живлячий елемент. Зараз я це все зніму, це все з'єднаю, це все заізолюю. Тим паче, що ця ж верхні кришки, вони пластикові, вони деелектричні, ніяких проблем з'єднувати дротів не буде. Зараз все це робимо, і якщо пощастить, у нас є крокодил. Ми це все залімо, і воно за сутки вже вистоїться. Отже, ми під'єднали дроти до клем, це все закриваємо, перевіряємо, щоб кришка закривалася і фіксувалася, щоб нам нічого не заважало. І тепер все це нам потрібно заклеїти за допомогою цього чорного чудового герметику. Отже, друзі, видавили ми крокодил наш, замазали повністю все зверху, зробили видимість, наче це така Радянський акумулятор зі смолою зверху, дуже схожий, мені все сподобалося, пробки зробили, стилізували. Нагадаю, що ці акумулятори, які ми тут запакували всередині, не потребують ніякого обслуговування. Кришка в нас закривається дуже щільно і залишається надати йому вже зовнішнього вигляду, але після того, як він підсохне. Даємо йому вистоятись до завтрашнього ранку, але ви вже подивитесь цей акумулятор на мотоциклі. Я сподіваюся, що, до речі, з такими акумуляторами можна робити на будь-які мотоцикли і 6 ампер, і 7 ампер, і 10, і 12, всі можна перепаковувати, вставляти різні сучасні туди акумулятори і 6, і 12 вольтові. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисне. Якщо корисне, то ставте лайк, підписуйтесь. А наразі всім дякую і всім до побачення.